Привіт, мої дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Пропоную пограти у гру "Хто що робить?". Що роблять діти? Пише та читає. Що роблять діти? Їсть та п'є. Що роблять діти? Їде та пливе. Що роблять діти? Нюхає та їсть. Що роблять діти? Грає та б'є. Що роблять діти? Позіхає та чистить. Що роблять діти? Спить та радіє. Дітки, ви молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.